Року я ще помітила, що у дітей прокинулась така, знаєте, національна свідомість. Вони стали справжніми патріотами. Так, вони знають, хто такий пес Патрон, але окрім цього, вони почали робити велике читерство. Коли, наприклад, ми сидимо з другим класом, пишемо якийсь скучний тест, тихо, все спокійно, і одна якась дитина із кінця кабінету починає кидати листочок і кричати «Слава Україні!» І я така, бля. Бо я розумію, що зараз ще 20 таких само будуть «Героям слава!» Вони стають на парти, починають співати гімн. І розумієте, що я, як викладач, я ж не можу їм сказати, а ну позакривали всі роти, не кричать «Слава Україні!», не можна ніяким героям ні слава. Бо що ж зроблять діти? Вони такі, алло, СБУ, у нас, коротше, вчителька сепарка вонюча, давайте, приїжджайте, в'яжіть її.